Ви бачите, куди я, туди й коти. Оцей сіренький котик, ліска йому життя не дає. Ганяє його, бо знає, що шкодник він буде. Казали, чи використовую я попел у себе у садку. Звісно, використовую. Під дерево, під перекопку, під таку велику деревину я через рік даю 5-літрове відерце, розтрушую і перекопую на глибину заступа. А тут у мене невелика грядочка, часник і цибулька. Так я теж ось отак розтрушу його сюди, і воно потихеньку буде працювати. Туди підуть корисні елементи поживні, фосфор, калій, кальцій, всього потрошку. Так що он котик провіряє, чи я тут правильно насипав, чи <laughs> неправильно, бурчить. Давайте. Він такий сірий, що буде кольору як попела. Так що так. У решето і. Ого, густо сиплеться. Надо рідше. Ну нічого, принесемо ще. У нас десь воно аж до грушки чи до сливки. Отак, бачите. Опс. Оце й буде вам така натуральна підкормка. Гвоздя немає, топимо. А зайчики бігають. Ось о. Є їхні бурубашки. Але бачите, змилося із дерев вся побілка. Ось скільки зайчиків було, гляньте. Але воно все рівно було з ізвістю і з вапном, і не хотіли їсти. Так що провіряють у садку вони. Іди, давай. Давай. Мурличеш. Калій, кальцій, фосфор. Калію там небагато у попелі, там всього 10-12%, мабуть. Найбільше калію знаходиться у соняшникових оцих стовбурах. Там щось його близько 20 чи до 30%. А в деревному попелі там 10-12 максимум калія, дуже мало. Так що мало не мало, але є можливість підкормлює. <laughs> Ох і мурличе. <clears throat> Зразу настрій Такі. І всі йдуть, дивіться, там білка йде. Ось о, по снігу зливається. І всі тільки повиходили. А тут я посадив, ось у мене три колишки таких. І в мене лежало двохрічне насіння з аличі і з яблук. Коли я роблю яблучний оцет, так я взяв відтуда кісточки і розсіяв отак. Подивимося, буде що чи не буде. Їх, правда, там і моль їла. Подивимося. <laughs> Коротше, так що отак, ось один як погони на генерала, бачите? <laughs> Ну що, все, так що користуємося і попелом. Так?
А чому по сніжку?
А воно потихеньку буде потім сонечко прогрівати і потихеньку дойде у вас туди донизу. Легенько, м'якенько ляже підкормка під наш часничок і цибульку. Ну ще піду відерце принесу, бо це маловато, так же? У нас більша грядка.